Перша кава з депутатом у новому році. Цього разу молодь змогла поспілкуватися із народним обранцем та головою транспортної комісії Сергієм Куликом. Він є представником шістнадцятого округу. Цього дня зустріч з депутатом проводила членкиня молодіжної ради Ольга Мовчан.
Що мене надихає, е, оскільки я працюю в школі, мене надихає те, що я сюди привожу свою молодь, яка має змогу послухати е, якусь інформацію від депутата, почути, а як це бути депутатом, почути, ем, яка, якою діяльністю займаються депутати, як приймаються рішення і так далі. І мене надихає, що молодь це може послухати, молодь це може сприйняти і в майбутньому долучатися також до певної політичної діяльності нашого міста.
дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Кулик балотувався в депутати, але програв на виборах. Проте, спробувавши свої сили дві тисячі двадцятого року, він все-таки став народним обранцем Бориспільської міської ради.
Зараз ми намагаємося сформувати так. На вулицю таку-то я приїду там в середу, наступну середу. Люди дзвонять, я їх записую. Там в один день їду на Черешневу, в інший на Шевченка, там і все. І воно просто так уже е- сформувався вже такий порядок е- рутинний.
Народний обранець розповів про свою діяльність на окрузі та політичні цілі своєї команди. Сергій, як голова транспортної комісії, пишається тим, що за його каденцію було реконструйовано частину київського шляху. Депутат зауважив, що у місті вже був готовий проєкт головної дороги міста від вулиці Глібова до Момата, який команда переглянула та створила те, що ми можемо бачити зараз.
Перша політична ціль – це закінчити ремонт вулиці Київський шлях. Ми собі поставили за мету. Це перша задача. Ми хочемо показати, щоб це був іміджевий проєкт для нашого міста. От навіть той же Комаровський, ви бачили, в інтерв'ю сказав, що все, що треба було зробити, це додати ліву з'їзну смугу. Тобто ми прибрали одну смугу всередину, заховали її, ті, хто повертають наліво, вже не зупиняють трафік. І все.
Проєкт «Кава з депутатом» дає можливість молоді дізнатися більше про проблеми міста та знайти ідеї для їх вирішення.
Мені дуже подобається спілкування з молоддю, мені подобається чути ідеї молоді, мені дуже подобаються е, погляди, які мені цікаво почути ідеї, які в них є, що вони хочуть змінити в нашому місті. Е, і ще одна з моїх позицій – це долучити молодь до політи... суспільно-політичного життя нашого міста. Я хочу донести до молоді, що вони мають бути не аполітичними, вони мають бути частиною політичного життя міста і вони мають бути частиною змін, які відбуваються в місті. Нам від них треба почути ідеї, ідеї, а наша вже задача – як їх втілити в життя.
На зустрічі також був присутній член молодіжної ради Валерій Годжиджані. Він розповів, що регулярно закликає молодь долучатися до політичної діяльності в нашому місті, а також закликав усіх охочих відвідувати цей захід.
Я маю бажання, щоб молодь стала політичною і залучалася до політичного життя нашого міста. Тому я ходжу і пропагандую, щоб молодь ходила.
Нагадаємо, що каву з депутатом було ініційовано управлінням молоді та спорту разом з молодіжною радою.
Політично-просвітницький проєкт направлений на ознайомлення громади з роботою депутатського корпусу. Анастасія Антоненко, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».